Як грамотно розказати про себе та свій досвід англійською?
How? How? How?
І це не тільки про володіння мовою, питання набагато глибше. Зараз ми поговоримо про сторітелінг, вокабуляр та граматику. Давайте дізнаємося how to present in English.
Okay, let's do it.
Мене звати Настя Машталяр, я фаундерка та C E O Solid English School і твій особистий онлайн-тічер на цьому YouTube каналі. Storytelling. Дуже часто люди мають класний, потужний досвід, але не володіють ораторськими якостями від природи.
Кожен з нас хоче заглянути, хоче, хоче.
В такому випадку краще поруч з собою мати структуру сторітелінгу. Запам'ятай чотири елементи сторітелінгу. Set the scene. Початок розповіді треба занурити співрозмовника в атмосферу, дати відні, де і коли що відбувалося. The key players. Обов'язково розповідаємо про учасників ситуації. Task. Яку задачу виконував особисто ти? Result. Який результат було досягнуто.
Did you get it all?
Цей ролик свого роду інтро до нового курсу How To від Solid English School. В цьому випуску я не відкрию всіх таємниць презентації Storytel, тож поцікався курсом How To. Якщо ти напишеш в коментарях під цим випуском How To і залишиш свій нік в Інстаграм або свою пошту, то отримаєш знижку двадцять п'ять відсотків на весь курс. Така знижка буде діяти з двадцятого червня по двадцяте липня. Не прогав свій шанс. Лінк на детальну інформацію про курс How To можеш знайти в описі. Vocabulary – вокабуляр для опису досягнень. Наприклад, encounter – це слово, яке відразу покаже, що щось сталося раптово і дасть зрозуміти, що у людини хороший кризовий менеджмент. І для цього не треба додатково щось пояснювати. Треба просто використати правильне слово. Overcome, address, resolve і ще багато інших корисних слів для опису своїх досягнень, скілів та приклади їхнього вживання я детально розбираю на відеоуроці How to Present. Ти чув про таке слово як accountable, яке перекладається як відповідальний, але його не можна замінити просто на responsible. Responsibility орієнтована на завдання. Кожна людина в команді може бути відповідальною за певне завдання, необхідне для завершення великого проєкту. Accountability – це те, що відбувається після завершення ситуації. Це те, як ти реагуєш і береш на себе відповідальність за результати.
Accountability and results.
Навіть у найскладніші часи справжні лідери є accountable за результати. Щоб не пропускати нові щотижневі ролики від команди Solid English School, раджу одразу підписатися на наш YouTube канал. З тебе підписка, з мене англійська. Grammar. Sequence of tenses. Іншими словами, узгодження часів або це про те страшне future in the past.
Oh no!
А насправді все не так лячно. Якщо ти описуєш дію в минулому і потім хочеш сказати про щось майбутнє, використовуй would замість will.
You said you would help me. В відеоуроці How to present я розбираю багато таких прикладів. Презентація і Storytelling – це не єдиний скіл, який можна прокачати на How To. Також в курсі ти знайдеш відеоуроки на теми How to communicate with natives, How to network, How to report, How to write A I prompts. Feel free to drop a comment under this episode and grab yourself a discount to learn English properly, easily, and with a bit of fun. Thanks for sticking around till the end of the video. Looking forward to those likes. Catch you in the next one. See you soon.